Чи є можливість в Горлівському інституті іноземних мов вивчати чеську мову?
Чехія – душа Європи. Ця невелика країна вабить старовинною архітектурою, неймовірною цікавою історією, справжньою атмосферою затишку і грацій Європи. В Горлівському інституті іноземних мов ви маєте унікальну можливість вивчити чеську мову з нуля. На відміну від багатьох курсів чеської мови, що надають, зауважимо, неповні поверхневі знання, наша освітня програма «Філологія, чеська мова і література, Англійська мова і література» забезпечує ґрунтовне, всебічне володіння мовою у фонетичному, лексичному, граматичному, перекладацькому та іншому аспектах. Крім того, наш виш, який має міцні зв'язки з чеськими університетами, зокрема університетом імені Масарика в місті Брно, забезпечить підкріплення здобутих знань та компетентностей протягом стажування в Чеській Республіці. Англійська ж, як друга європейська мова, що вивчається в межах запропонованої програми, ще більше наблизить ваше європейське майбутнє. Щодо питання про працевлаштування, маємо для вас також гарні новини. Спеціаліст-філолог зі знанням двох європейських мов має величезні кар'єрні перспективи. По-перше, ви можете працювати у сфері освіти та ЗМІ, тобто вчителем у закладах середньої та професійної освіти, методистом, консультантом, укладачем текстів, коректором, редактором, копірайтером тощо. По-друге, ви можете бути фахівцем із різних видів усного чи письмового перекладу, гідом-перекладачем. По-третє, ви можете себе знайти у сфері управління як філолог-консультант у міжнародних організаціях та їхніх представництвах в Україні, як керівник міжнародних проєктів, методист відділу освіти, експерт з мовних питань тощо. Якщо ви маєте схильність до вивчення мов та є цілеспрямованою, відкритою до міжкультурної комунікації особистістю, то ця освітня програма саме для вас. Чекаємо на вас в Горлівському інституті іноземних мов.